Оцінюємо футбольні джерсі з мого магазину. Для фанатів Олександра Зінченка і для фанатів просто Арсеналу. Просто футболочка Арсеналу. Так, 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 то про що ви подумали. Це також їхня стандартна форма, але вона неймовірна, вона неймовірна. Я також трошки такий мінімальний фанат Арсеналу, тому цій джерсі я ставлю однозначно десять з десяти. Як ви думаєте, що це? Ні, це не скарб, це щось більше. Адже це в нас барабанний дріб. Правильно, Німеччина. Отже, ну таке, до речі, не знаю, не знаю, як вам, але мені на вісьмірочку десь, на вісьмірочку. Друга джерсі Німеччини, яка мені просто подобається до такої степені, ви зараз розумієте чому. Отже, просто подивіться, це що просто таке. Я не знаю, це просто для мене розвал, це однозначно одинадцять з десяти. Мені дуже подобається дизайн цієї джерсі. Ви можете передивитися всі фотки в інстаграмі, в Bezl Store. Тому переходьте, дивіться, як воно виглядає на людях, дивіться ціни і взагалі, ну, однозначно одинадцять з десяти. Фанати Реалу, пишіть. Це що? Це просто неймовірно. Це ще один із моїх фаворитів серед всіх цих джерсі. Я цій футболці просто за свою любов і до Реалу, і в загальному до цього дизайну ставлю сто з десяти. Це моя любов, чесно вам скажу, сто з десяти. І це був не єдиний варіант Реал Мадриду. Є отака звичайна ще джерсі, однозначно десять з десяти. Однозначно десять з десяти.